Сьогодні ми подивимося на магазин, в якому графіка, мерч, мініатюри, кружки, сумки і все остальне. Ну, як звичайно, нас додали в колекцію, і моя дівчинка з котом попала от в таку от веселу колекцію. Дивлюся, якийсь мультяшний кіт, дай, думаю, зайду. Заходжу, а там таке, магазин з Канади, сімнадцять тисяч продажів, дві тисячі лістингів. І дивимося тут всякі кружки, светри, наліпки, принти, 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 принти. Ну, але все в одному стилі, такі мультяшненькі монстрики, гарненько намальовані, такі всі, чудово, чорно-біло. Окей, дивимося на другу сторінку. Значки, майки, килимки для мишки, всякий різний мерч. Окей, давайте заглянемо в секцію оголошення. Там вона пише відповіді на часто задавані питання і пояснює, чому вона не приймає повернень. Окей. В розділі про себе вона пише, що вона любить малювати олівцями, фарбами, створювати різний арт. І в більшості днів її можна знайти в студії, де вона зі своїм котом творить мистецтво. Ще вона пише, що вона все творить з любов'ю і додає завжди нові лістинги. Давайте заглянемо на секції. Значить, в нас тут є куча одягу, куча принтів, відкритки, магнітики. Давайте заглянемо на секцію S E O. Це оригінали по двадцять три долара всі, їх небагато, всі вони в одному стилі, одна ціна, все дуже уніфіковано і одна фотографія на лістинг. Давайте подивимося на опис. Вона його починає з посилання на секцію з S E O і далі пише такий уніфікований, абсолютно не редагований для кожного лістингу опис, що, на чому вона працює, чим вона працює. Додає, що це ручна робота зроблена в Канаді і за пересилку може зняти мито. Дивимося на іншу секцію, на оригінали і більших робіт. І тут вже більший цінник, більший розмір картин. І тут різні такі ці коти, всякі монстрики, всякі кричери. Їх небагато і вони за різними цінами йдуть. Давайте заглянемо на окремий лістинг на картину, як вона його оформляє, чи є фото і відео. А там є дисклеймер від Etsy, що, медич... що продавці на Etsy не продають медичні маски, ніяких інших фото і відео немає. Є зате гарні відгуки. Дивимося на опис. Пише, що це вісім на десять, на полотні натягнутому. Дякую, що заглянули, подивилися. І що можна заплатити за пересилку мито. Ну, супер! <laughs> Мені вже стало цікаво, чи вона взагалі додає додаткові <laughs> фото і відео, хоч на якісь лістинги. Заходимо на дорожчу роботу. Ну, думаю, може, заради сто доларів вона не морочиться. Подивимося на щось більше. І там та сама ситуація, <laughs> ніяких додаткових фото немає. Я не знаю, напевно, вона не продає ці оригінали, воно їй просто фіолетово чи що. Я просто не розумію цієї ситуації. Але відгуки все дуже добре, <laughs> опис так само уніфікований, ніяких ключовиків в описі немає. Це мене дуже веселить і підбадьорює, значить, не все так грустно на тому Etsy. Давайте подивимося на мерч, на ці всякі друковані штуки, на сумку, це вибір Etsy. Отже, оце, що воно продається, і, і тут вже є і е, альтернативні фото, відео немає. І що цікаво, воно не зазначає, хто є, хто є виробником цього мерчу. Тобто, або вона його висилає самостійно, або в неї є цілий сервіс, і цим займаються інші люди. Знову ж таки, вибір Etsy. І що я для себе зрозуміла? Головне малювати те, що нам подобається. Малювати це можна на чому завгодно, сканувати і продавати мерч, якщо воно таке графічненьке, дизайнерське, і від цього можна мати непогані гроші. Сподіваюсь, вам цей огляд був корисний, надихаючий, і ви будете малювати в своєму стилі.